У бункері на Валдаї, у своєму робочому кабінеті, розмірковуючи про правильний всесвіт, недофюрер Пиня командирським тоном: «Де той імбіцил Соловйов? Хе-хе?» До робочого кабінету недофюрера Пині боязко заходить головний пропагандист Російської недофедерації, у широких колах відомий як Солов'їний помьот. Недофюрер Пиня досить виразно, по-доброму: «Проходь, Рудольфович, гостем будеш, присядь, кіно подивимося». Рудольфович внутрішньо зіщулився, нічого гарного це не віщувало.
На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина?
Недофюрер Пиня: це ти трендів. Соловйов з гордістю сталевара, який виплавив 100 тонн чавуну. Звичайно, я. Це ж головний тренд теперішнього часу. Недофюрер Пиня тепер уже спокійно, без емоцій. Так от, завтра поїдеш, вірніше попливеш і знищиш Америку. Ну, як у твоєму ролику. Соловйова заціпило. У нього складалось враження, що він проковтнув ескімо цілим, причому разом із паличкою. Соловйов: я так розумію, це ви, Володимире Володимировичу, так жартуєте? Його посмішка була натягнутою, як сова на глобус. Недофюрер Пиня: які жарти, Рудольфович? Не будь балаболом. Пацан сказав, пацан сделал. Далі продовжив. І не тупи, Рудольфович, все як у твоєму ролику. Береш підводного човна лошарік. Наші хлопці до нього вже оту аналоговнєтну торпеду Посейдон прикрутили, теж атомну. Чимчикуєш на тому лошаріку до берегів Америки, запускаєш Посейдон і назад, на рідну Русь. Америка щезає. Все по плану, все піде по плану. Соловйов з диким патріотизмом, як він вміє у себе в Останкіно, на повному контакті. Там, може, з мене більше користі буде на Донбасі. Я там штурмувати щось буду. Чи буду із байка укрів мочити, через мінне поле піду. Недофюрер Пиня. Та у мене таких скейтбордистів-любителів мульйон. Принаймні було, зараз трохи менше, ну, на той же мульйон. А от конструкторів нового всесвіту немає. І на тебе вся надія.
Бери свого падавана і вперед в Атлантику. Соловйов. Падавана? Недофюрер Пиня. Та блін, мордана, не тупи, Рудольфович. Соловйов. Сцикотно якось. Я ж тим підводним човном керувати ніфіга не вмію. Ще випадково втоплю державне майно. Недофюрер Пиня. За це не хвилюйся. У тебе буде найкращий інструктор Руської держави, генерал Гурульов. Соловйова поплавило. Одначе він зрозумів, що йому втрачати вже нічого, і до недофюрера Пині досить в'їдливо. То він же піхотинець, усе життя піхотинцем був. Що він може наінструктувати у підводному човні? Недофюрер Пиня. Так от і ні. Він же генерал-лейтенант, універсальний солдат. Це як універсальний порошок. І посуд мити, і ванну. Соловйов. Володимирович, ви миєте посуд пральним порошком? Та до кабінету валяється доволі п'яний генерал Гурульов. Екіпаж у зборі. Недофюрер Пиня. Ні, зараз отого падавана з Останкіно везуть. Коротше, пливи звідси. 7 футів під кільом. Ключі від верхнього люка лошаріка у приймальні на цвяшку висять.